Одним із ключових показників успішного розвитку держави на світовому ринку є рівень культури та освіти кожного громадянина. Головною ознакою, що визначає цей рівень, завжди було і залишається читання, яке можна розглядати як ключ до інформації. Просвітницька, інформаційна і соціальна функція публічних бібліотек, і, зокрема, бібліотек Сторожинецької районної централізованої бібліотечної системи, реалізується через мережу, яка об'єднує дві районних, чотири міських та тридцять дев'ять сільських філій. Роботу забезпечують сімдесят п'ять працівників, з них з вищою освітою чотирнадцять, базовою вищою п'ятдесят. Бібліотеки обслуговують тридцять п'ять тисяч читачів. Процент охоплення бібліотечним обслуговуванням становить тридцять шість цілих сім десятих відсотка. На високому рівні працюють Центральна районна бібліотека, районна дитяча бібліотека та бібліотеки філії сіл Банилів-Підгірний, Робча, Панка, Кам'яна, Михальча, Старі Бросківці, Бобівці, Великий Кучурів, Красноїльськ, Нижні Петрівці, Верхні Петрівці. Відремонтовано та створено сучасний дизайн у бібліотеках-філіях сіл Банилів-Підгірний, Буденець, Чудей, Їжівці, Верхні та Нижні Петрівці, Панка, Стара Жадова, Старі Бросківці, Бобівці, Кам'яна, Дубово, Великий Кучурів, Годилів, Стара Красношора, Снячів, Заволока та Красноїльськ. Пріоритетним напрямком діяльності бібліотек системи є співпраця з місцевою владою та громадськими організаціями.
У мене певна інша.
Уже не один рік Центральна районна бібліотека виступає посередником між жителями району та місцевою владою, забезпечуючи прозорість прийнятих рішень через регіональний центр інформації «Бібліотека. Влада. Людина». Запровадження інноваційних форм роботи із застосуванням новітніх інформаційних та комунікаційних технологій забезпечило новий рівень бібліотечного інформаційного обслуговування. Саме завдяки програмі «Бібліоміст» в центральній та дитячій районних бібліотеках, бібліотеках-філіях сіл Кам'яна, Панка, Великий Кучурів та Красноїльськ діють інтернет-центри. З використанням комп'ютерних технологій у дитячій районній бібліотеці покращилося відвідування дітей-користувачів. Тут створено клуб за інтересами «Ігроленд», в рамках якого діти беруть участь у безпечних онлайн-іграх, перебуваючи під постійним наглядом бібліотекаря.
Бібліотека філія села Панка стала центром зближення горизонтів. Систематично до неї навідуються жителі села, родичі яких проживають за кордоном. Зокрема, одна із жителів села спілкується в програмі Skype зі своєю сестрою Хеленою Красовською, яка є авторкою книг про Буковину, але живе і викладає в Польщі. Також бібліотека веде свій блог в мережі інтернет під назвою «Блог Панківської бібліотеки». Досвід роботи Центральної районної бібліотеки з незахищеною категорією населення досить вагомий, адже книга має унікальну здібність – вона лікує людські душі. Перед людьми з особливими потребами стоїть проблема соціальної самотності. Деякі з них обслуговуються стаціонарно, але є й читачі, які за своїм фізичним станом не можуть відвідувати бібліотеки. Вони обслуговуються за місцем проживання. Бібліотека взяла активну участь в проєкті програми «Бібліоміст», який ще більше задовольняє потреби на інформацію соціально незахищеної групи користувачів районної бібліотеки. На базі Центральної районної бібліотеки діє сектор інформаційних технологій та філія інтернет-центру для користувачів з обмеженими фізичними можливостями, який створено за сприяння Посольства Америки в Україні. Знаходиться філія в районному будинку національних культур, де всі користувачі пройшли курс навчання, а також для них облаштовано куток з літературою, яку вони можуть почитати. Робота по збереженню народних традицій і звичаїв проводиться у клубах за інтересами у більшості бібліотек. При районній дитячій бібліотеці діє літературна студія «Первоцвіт», головною метою якої є розкриття талантів юних поетів, прозаїків, драматургів, надання можливості їм виступати перед слухачем, зустрічі з місцевими поетами краю. В бібліотеці філії Красноїльськ вже декілька років діє клуб за інтересами «Берегиня», метою якого є відродження національних традицій і звичаїв рідного краю. Члени клубу мають багатий репертуар обрядових пісень, танців, гуморесок, з якими виступають перед читачами бібліотеки та жителями села. При бібліотеці села Нижні Петрівці вже п'ять років діє клуб за інтересами «Ілінкуца», метою якого є популяризація літератури з народознавства, історія румунської спільноти, села та традицій і звичаїв села. При бібліотеці села Нижні Петрівці Аршиця створено клуб за інтересами «Родина», а також бібліотекар філії Малицька Марія Бенедиктівна є керівником фольклорного ансамблю «Вянечик».
Створення якого збагатив духовне життя жителів села, об'єднало навколо бібліотекаря молодь та місцеву польську спільноту. Бібліотека приділяє увагу розвитку національних культур і мов, сприяє пропаганді народної пісні, танцю, народних польських звичаїв і свят, залучення молоді до народознавчої і краєзнавчої діяльності. В пошуках цікавих нетрадиційних форм роботи бібліотекарі села Бобівці зупинились на створенні музейної кімнати «Краєзнавча світлиця». У колекції музею понад сотню музейних предметів старовинного вжитку – верстати, горщики, тарелі, шафи та інше. В бібліотеці села Буденець створено міні-музей стежинами Буковинського краю, де зібрано предмети народного побуту. Також багато експонатів зібрано у музейній кімнаті «Гомін сивої давнини» бібліотеки філії села Снячів. Тут можна отримати уявлення про життя і побут жителів Снячева в минулому, ознайомитись з чудовими творіннями. Яскравим національним колоритом приваблює користувачів музейна кімната бібліотеки села Костинці, традиції і побут місцевого регіону, де можна побачити предмети побуту, посуд, іграшки, старовинні фото. Викликають захоплення старовинні комплекти чоловічого та жіночого вбрання, кухонні знаряддя наших предків, старовинні приладдя ткацтва в музейній кімнаті бібліотек філій села Тисовець з історії села Тисовець. На належному рівні проводиться робота з популяризації творчості наших земляків. Під час зустрічей та презентацій читачі бібліотек району мали змогу спілкуватися з відомими людьми краю Олександрою Приходько-Возняк, Олександром Фундюром, Оленою Федоряк, Марією Єремійчук, Іллею Василовичем, Марією Гулей, Елеонорою Скіпор, Самійлом Слюсарчуком, Наталією Григорчук, Мірчою Мінтенком, Миколою Бендасом та іншими. При бібліотеці філії села Великий Кучурів діє літературно-мистецька світлиця «Родина». Вітальня тісно співпрацює з літературно-мистецькою студією «Витоки» селища міського типу Глибока, якою керує член спілки журналістів України Олександра Приходько-Возняк. Світлиця популяризує творчість наших земляків не лише на теренах краю, а й за межами області. Нашу бібліотечну систему вирізняє активна співпраця з міжнародною бібліотечною спільнотою. Сьогодні до кола наших партнерів входять окремі бібліотеки Румунії та Молдови. У рамках проекту бібліотеки «Відкриті ворота до знань», який запроваджено бібліотекою імені Іона Збієру Сучавського повіту в Румунії, спільно з Чернівецькою обласною науковою універсальною бібліотекою імені Михайла Івасюка, а також Сучавською повітовою радою і музеєм Буковини, Було створено мобільну бібліотеку. Одним із пріоритетним напрямком діяльності проекту було створення мобільних бібліотек із українськими виданнями для українців Румунії та з румунськими для румунів України. Впродовж березня-травня дві тисячі дванадцятого року мобільна книгозбірня знаходилась в бібліотеці філії Красноїльськ та дитячій районній бібліотеці. Було проведено безліч екскурсій з презентаціями румунської дитячої літератури, літератури по шкільній програмі. По завершенні пересувного обслуговування книги розподілено між населеними пунктами з румуномовним населенням і передано у фонди публічних бібліотек. Відтак, близько триста книг румунською мовою передано в єдиний книжковий фонд бібліотечної системи, якою користуються бібліотеки румуномовних сіл. Глибока і послідовна робота по залученню дітей до систематичного і творчого читання ведеться в бібліотеках-філіях сіл Банилів-Підгірний, Стара Жадова, Верхні Петрівці, Комарівці, Буденець, Череш, Спаське, Чудей, Робча та Їжівці. Систематично бібліотеки беруть участь та представляють своїх кращих читачів на всеукраїнському конкурсі «Найкращий читач року» і стають переможцями. Цьогорічним стали кращі читачі бібліотек сіл Кам'яна Глибочок, Банилів Підгірний та міста Сторожинець. Традиційно проводяться свята та конкурси, посвята в читачі, уроки народознавства, тижні дитячої та юнацької книги. Насичена та багатогранна бібліотечна робота вимагає відповідної фахової підтримки. З початку року проведено семінари з виїзними масовими заходами у селах Панка на тему «Роль бібліотеки в соціально-інформаційній орієнтації користувачів» та в селі Кам'яна на тему «Організація масових бібліотечних заходів у сценічному форматі. Нові можливості, нові рішення», до якого долучились зі своїми віртуальними виступами працівники Чернівецької обласної універсальної національної бібліотеки імені Михайла Івасюка. Новий стиль обслуговування, професіоналізм, психологічна грамотність наших працівників, привітність і бажання допомогти кожній конкретній людині – головний критерій ефективності нашої роботи.